Вони ж запускають розвідників, дрони-розвідники літають. Видно, що тут нікого нема. От чого сюди було КАБ запустити?
Куди я бросив?
Господи. Це їм скільки?
Та ну, місяця по два, по полтора. І воно в гаражі ми ще одну сучку приютив, там шестеро, я покажу вам.
Я тільки плачу, плачу і все. Що? Хай слухають, хай що хочуть, роблять мені. А я ходю і кажу, якби хоч по голові вас там десь засідаєте, хоч по разу гепнули по голові оті, що гепають, щоб у мами набралися.
Це мій будинок. Криші нема, веранди нема, вікон нема, нічого нема.
А ви тут одна?
Так, так, я одна. Літня кухня і сарай постраждав все. Отут був паркан з сусідами. Там теж нічого не залишилось. Собачки гавкають. Всі там. Я така щаслива, що вони у мене тільки погуляли вчора ввечері. В десять годин я їх завела і десь десять хвилин одинадцятого прилетіло. А я якраз там біля вікна сиділа. Так моментально на пол упала. Как у меня так получилось, я даже не знаю. У мене колії, помаранські шпиці, розплідник, офіціальний розплідник.
А багато у вас їх?
Біля двадцяти колі. І вісім шпиців.
Наскільки зараз тут з ними складно?
Ніде гуляти. Ну, куди я їх випущу? От вони не гуляли. І ще не їли, правда, ну то а гуляти ніде.
Угу.
З двохтисячного року.
Морили. Ось це розплідник у вас, да?
Да, офіційний розплідник, офіційно зареєстрований в Еф Це І у Бельгії. Six Sense, шестое чувство.
Називається. Подобається ця порода, подобається з ними спілкуватись, які вони. Мені не можна плакати при них, бо вони усі лізуть мене <laughs> цілувати, сльозки вилізувати, на голову лізуть, що затопчуть. Дуже страшно, дуже страшно. Я не так за себе боюсь, я за себе зовсім не боюсь, а за собак боюсь. Я так злякалась, коли ти ж вдарила, бо воно ж насипалось, нічого не видно, пилюка, де вони, що вони, куди вони вибігли. Ну, слава Богу, три тільки вибігли, ти сиділи, я швиденько, і один шпиць. Я швиденько їх додому закрила, заспокоїлась. Пішла потім з інспекцією, що ж вони тут наробили. Осічка, ти теж вернувся. Оце ж як чухнули ночі, так їх не було. А голодні ж. Я ні в притулок їх не здам, ні роздам нікуди, нічого. І куди діти мого собаку? Коли я їх винянчила з цуценят всіх. І всіх треба забрати. Всіх треба забрати.
Усіх будете, да, з собою забирати? А,
Ну, я ж їх не залишу. Дуже складно, дуже складно, бо треба ж ще й речі якісь ж, зима ж, треба їм корм. У мене запаси корма для них я на всяк випадок запаслась, мало ли що. І для себе ж щось треба. Даже не знаю куди. Є пару варіантів таких, ну, друзі, дачу якусь предлагають. Дуже багато кинутих собак, тварин, і кішечок, і собак.
а скільки так плюс-мінус, якщо брати?
Тяжко сказати, дуже багато.
Десятки, сотні вже.
Сотні. Я годую, люди поїхали, на мене залишили два дома, я там підгодовую собачок і ставлю там дві-три мисочки якоїсь каші чи трошки м'яса. За углом, за рогом пару днів тому пролетіла теж. Кішечку пішла годувати, бо я ходила дивитись, що там таке наробила, а вона так їй жалко, контужена. Отак от ходить. У мене тут дворянчик живе, старенький, він там. Теж був контужений. Вони бігають якимись такими п'ять-шість собачок. Ну, от тут у нас начебто вони нікого не чіпали. А лабайка якось... <laughs> В общем, не сподобався їй чоловік, він, вона його на дерево загнала. <laughs> Так, було таке. Але казали, що в Маломихайлівці Бували такі випадки. Ну там одиночні такі, то вівчарка агресивна була, то ще хтось. Поки що в нас, ну я не бачила таких зграй. На прошлому тижні прилетіло на сусідню вулицю, уже у мене полетіли вікна, ну трошки. У літній кухні полетіло вікно і тут трошки. А сьогодні вночі ж таку біду нам наробила. Ой, еф пі вішки у нас літо літають. Це у нас е, зранку до вечора і вночі. Буває, виглянеш в окно, воно ж красненьким таким світиться. І вдень не видно, і чутно, як муха жужжить. Оце ж, якщо жужжить, треба ховатись. Бо скидає, скидає е, бомбочки.
От можете з-
Вбивала людей у нас, і на машини скидала, на людей скидала. еф пі ві це вже само собою, розуміється. Зараз же ж у нас же нема ні зв'язку, електрики у нас нема з двадцятого жовтня. Зв'язку у нас нема з тридцять першого грудня. Ну, у нас же ж керівництво виїхало все. І ми тут оці, що залишились, у нас закінчився срок офіційної евакуації. Ті, що залишились, ми сиротами залишились. І нам вже ніхто нічого не привезе. Ні щоб закрити вікна, ні щоб дах відремонтувати. Як сказали, сюди благодійні вже не будуть їздити, бо офіційно зона бойових дій. Більш нікого, всі будинки пусті, чого вони сюди скидають, я не знаю. Вони ж запускають розвідників, дрони-розвідники літають. Видно, що тут нікого нема. От чого сюди було КАБ запустити? Навіщо? Не піддається логіці. Розумієте, він мені таким тяжким трудом достався. Я сама змогла для себе придбати цей будинок, трошки благоустроїти. Пестувала тут все, як могла. Це дуже тяжко. Я ще не думала над цим. Я завтра подумаю, як Скарлетт. Бо мені треба собак годувати, зараз подумати, як їх вивезти погуляти. Якщо я буду жаліти себе, я не зможу цим займатися.
Ви подивіться, що тут наробило по поселищу. Що тут на каби вже в зоні досягаємості кабів все. А якщо арта буде в зоні до арти, за пів, за півдня тут не буде просяної. Перший каб ось він ліг, ось, ось, ось за цим ось. За цими сараями там, то ще там годую щенят восьмеро привела, годую. Тоже собак побросали, люди з'їхали. І ото перший каб воно тут повиносило все.
І два вчора ще прилетіло. Та що з хати повиривало все. Що там?
Вікна, двері, дах.
Та є, ну тут двері там попідлампічувало, там вирвано все. Та сам живу я, донька з доньку, з внучкою, жінка на кладовищі лежить. Все в неї кози є, куди ж я по- чи її вагітні кози, куди ж я їх кину? Що вигнать, ну, і здіватися. І ось собак бросили мені цілу вулицю. Оце годую з вересня місяця. Куди я його бросю?
Це їм скільки?
Та, ну, місяця по два, по полтора. І воно в гаражі ми ще одну сучку приютив, там шестеро, я покажу вам.
Це ви кожного ранку тут до них приходите, як якось.
Ну, і кор- ну, а я, ну як же його, ну, до овчарок побросали. Блін, я це, ви розумієте, дзвонику, ти ж хоч на кістки там, на кістки. А ти ка випусти її. В тебе бла-бла, ти ж купила к- квартиру там у Дніпрі. Я, я не розумію, як це так. Собак побросали, це не люди. Гарні, гарненькі. Їм вже по їй мамі ампутували ногу, її вона з Донбасу, в неї нога перебита осколком була. Їй тут Василь Васильович ампутував ногу, зашив, і вона дев'ять штук привела. Ну, одне померло, а оце ж восьмеро, бачите, які вигодував я. Я зараз он варю їм. Гуманітарка ж, гуманітарки там ще є. І їх ж кидаю ту консерву їм, воно несъїдобне. На мовро там он ці, воно, що там, сіна намостив, воно, воно, воно. Сіна намостив, на, на, накрив одіялом і все. Кашка, коті. Воно та й на, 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 твоя дитинка, твоя. І шестеро привела. І це ж теж приютив її, де її. Де ж їх діти? Вон вони там, шестерко. Куди ж їх діти? А тут воно поперевертало все. Оце як жало, двері вирвало. Я не поїду, куди мені? У мене жінка лежить на кладові, я її не бросю. Я її не бросю, я її рік як похоронив її. Я не маю права морально її покинути. Я не тікаю, їх зустріну достойно, хай свинособаки заходять. Життя своє просто так не віддам. Генератор купив за вісімнадцять тисяч. Ну а як? Ну колодязь в дворі є, ну там скважина така, що. А чим я там туди звідти тягаю? Генератор купив вісімнадцять тисяч, отут. Качаю воду. Та вже нічого не роблю, у мене руки ні до чого вже. От. То собак годую та козу.
Я віруючий чоловік. Я лежу на дивані, якраз так в уголок дивлюся. Кажу, зараз, боженьку, буду вечірню читати. Глянула десять часов на будильничку. Коли зашуміло, як шарахнуло, господі, це що то таке сумне? А я лежу, як наче отак надо мною якийсь ковпак, а надо мною літає стекла, вікна, все летить, усе, це, це не можна його розказати.
Коли прибігла невісточка, вони через чотири хати живуть. Мам, ви живі. Та жива ж, кажу, я сама не знаю, я чудом якимсь жива. А їх оце ж чоловіка її вбило, ну він хворий був, лежав уже такий, негодний зовсім, ну його привалило, а вона була в залі. І ото що теж каже, я тоді, каже, тією рукою почала ворушити, ага, ця движеться. Почала одгортати, каже, від себе. Одгортає, а воно ж сипеться. Я тоді кофточку натягла отако на рута, а то ж рот засипав. І почала одгортати дужче, а тут не повернуся. Коли, каже, почала кричати, поможіть, Людочки, поможіть. Газовщики, я то при... бігом її одгорнули. Ми її забрав, білий ангел забрав її сьогодні утречком.
Вона ранена, не ранена?
Ну, було так, лицо пошкрябане, ну, а видно, трошки видно, то, що трясення, бо не пам'ятаю, того не пам'ятаю я.
А чоловік її?
Він у спальні ж лежав там, він же ж хворий, він все время там лежав, а вона у залі лежала. І ото ж як квакнуло, видно, що там дужче на спальню туди. Та те, що як воно все воно завалилося, все, що там, ой Боже. Та як же ж ви надоїли всі, Боже, як люди всі миру ждуть, якого вже не. Якого не. Куди тепер податься? Хлопці не страшні. Ну, оце діти поїхали, там вони знімають, вже вони даром платять півгоду пошти, даром платять, якась там халупочка. Як там ніде нічого не поставить добре нічого. А ще я оце хвостом за ними. Проходьте, ну, осторожненько, бо я ж тут замітала, а воно вже воно нападало. Вітер великий, штурляє. Я ніде не ховалась ні разу. Ні разу. Не знаю. Полетіло, то й полетіло. Стою, перехрестила, кажу, лети отам чуху в кар'єр, хоч не на людей лети. І все. А куди, а що? Ну куди, мої золоті, ну куди ховатися? Ми ждали миру, ми думали, що будемо тут жити, ми ніде не хотіли. А видно, мир нікому не нужен, тільки нам. Я тільки плачу, плачу і все, а що. Хай слухають, хай що хочуть, роблять мені. А я ходю і кажу, якби хоч по голові вас там десь засідаєте, хоч по разу гепнули по голові оті, що гепають, щоб ума ви набралися. Мені найдужче хотілося бути на місці жити і ніде не їхати.
Мої ще пращури тут чумакували, по кровці всі жили. Я не хотіла відсіль нікуди їхати. Я ж кажу, я ж мені сімдесят сім з половиною, я прожила тут у Просяній. Батьки строїли цю хатину, що зробили з неї?